Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Україна значно посилила свій європейський вектор аграрного сектору. Що це означає? Що за минулий рік частка агропродукції в загальному експорті зросла з майже 40 до 53%. Збільшення обсягів поставок до країн ЄС допомогло зберегти обсяги експорту в умовах російської агресії, проте вартість поставок до Азії і Африки знизилася. А топ-10 імпортерів української агропродукції очолила Польща.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram.
Щоправда, далі агропродукція роз'їжджається Європою. І нагадую, що якщо ви розвиваєте свій проект в агросфері, пишіть в приватні, поможемо залучити інвестиції навіть у часі війни. Особливо цікавлять елеватори і проекти по переробці. Японія виділить більше 5 мільярдів доларів для відновлення української інфраструктури.
Nani?
Я нагадаю, що протягом війни Японія вже надала Україні майже мільярд доларів у вигляді фінансової та, що важливо, гуманітарної допомоги. На болотах. За даними Bloomberg, G7 та ЄС планують обмежити торгівлю дорогоцінними каменями з РФ. Заява може бути зроблена представниками G7 вже на цьому тижні. Вони обговорюють створення глобальної системи відстеження російських діамантів для майбутнього обмеження торгівлі ними. Звичайно, що чекаємо. Заборонили криваве російське золото, тепер черга за діамантами. Раніше розглянути як добровільний разовий платіж бізнесу в російський бюджет на суму від 250 мільярдів рублів може стати обов'язковим збором, що буде поширено на компанії, крім нафтогазових, з середньою прибутковістю вище 1 мільярда рублів за минулі роки.
Что?
Формула розрахунку для компанії ще не затверджена, але поріг для стягнення внеску знизився в 50 разів. Болотяна країна сама вводить санкції проти свого ж населення. Ну, треба ж якось фінансувати необґрунтовану війну.
Думай. Те.
За даними компанії Preqin Ltd, яка відстежує дані світових венчурних фондів, обсяги фандрайзингу в четвертому кварталі 2022 року скоротились на 65% в порівнянні з попереднім кварталом до рівня майже 21 мільярда доларів, що є близьке рівню четвертого кварталу далекого 2013 року. Центральний банк Іраку планує вперше дозволити розрахунки з Китаєм в юанях. Китай поступово відкриває свої фінансові ринки, особливо через Гонконг, а деякі країни в такий спосіб диверсифікують свої валютні ризики, наприклад, Ірак. Тих, хто хвилюється за долар, нагадаю, що цього робити поки не варто. В цій резервній валюті зараз нічого не загрожує, але те, що цього року для міжнародних розрахунків будуть використовувати різні валюти, це факт. Країни будуть багато що пробувати. Китай та Росія зростають в своїх валютних зв'язках. Зокрема, частка торгівлі між ними в національних валютах досягла половини обороту обох Росії. Так? Рано чи пізно Піднебесна поглине Росію, правда, коли в якому форматі це відбудеться, поки казати рано. Зрештою, для нас мати своїм сусідом Китай не набагато краще, ніж мати сусідом Росію.
Microsoft тісно співпрацює із Anchor Protocol для впровадження криптоінфраструктури. В рамках партнерства обидві компанії пропонують нову послугу – розміщення блокчейн-вузлів у Azure від Microsoft з глобальним підключенням до блокчейну для будь-якого проекту або розробника Web3. Ну, цікаво, як це вплине на крипту загалом, а щоб краще розбиратися в ринку крипти і як в нього інвестувати, переглядайте нове відео про народний криптопортфель на відеоканалі у YouTube. Друзі, ставте у коментарях один, якщо хочете пройти наймасштабнішу програму фінансової грамотності «Особистий соціальний капітал». Двійку, якщо хочете розвинути 52 навички ефективності свої або свого колективу. 3, якщо готові долучитись до найближчого годинного вебінару. 4, якщо хочете отримати лінки на інші канали з відео та корисними табличками по фінансовій грамотності, а також відео про народний криптопортфель і портфель акцій. По питаннях інвестицій, співпраці, по тренінгах пишіть у приватній мені чи моїй команді. Дуже дякую вам за всі ваші коментарі, перепости, вподобайки для якісного україномовного контенту. З вами був Роман Кушнір. І пам'ятайте, найважливіші новини в своєму житті ви створюєте самі.